Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація Immutable із анотацією Subselect. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Immutable – це анотація, яка позначає сутність, колекцію або атрибут як незмінні. Відсутність цієї анотації означає, що елемент є змінним. В попередньому відео ми розбирали анотацію Immutable із View. View – це структура табличного типу, яка збирає інформацію з різних таблиць і відображає, начебто це її власне. Ми створювали entity, робили mapping на цю в'юшку і звертались до неї. Зараз ми зробимо за допомогою анотації Subselect все те ж саме, але тільки ми в анотації Subselect будемо писати той самий запит, який є у цій в'юшці. Тобто Subselect – це анотація, яка дозволяє зіставляти сутність лише для читання безпосередньо з ResultSet певного S Q L запиту. Оце певний S Q L запит, це буде, наприклад, той самий запит, який в нас був в попередньому відео в View. І для початку давайте ознайомимось із нашими сутностями. Головна сутність наша, наша це person, entity, I D генерується, long. Потім є поле address, це список адрес, це у нас асоціація one to many на адресу. Getter і setter – спеціальний метод, в який приходить список адрес, ми запам'ятовуємо його як власне поле. Потім по кожній адресі біжимо і е, кожній адресі запам'ятовуємо або сетимо set person this, тобто цього нашого person, щоб створилась bidirectional асоціація. Давайте подивимось, як виглядає адреса. Це у нас є сутність. Тут два конструктори для Hibernate і наше, щоб ми створювали нашу сутність або об'єкт одразу з name ом. В принципі, нам тільки name потрібно, щоб створити, тому що I D генерується. Ось наша name. А ця асоціація many to one на person у нас автоматично заповнюється, коли ми ось тут передаємо список адрес. Тому, в принципі, через конструктор нам name достатньо. Звичайні гетери і сетери. Так, і тепер йдемо сюди Person Address View. Раніше виглядало як Entity, Immutable, тому що в'юшка у нас тільки відображає, змінювати не можна, тому ми використовуємо анотацію Immutable. І було таке посилання на table, name і та, це назва view, яку ми створювали на стороні бази даних.
А ось тут, ось цей запит в анотації Subselect, фактично це той самий запит, який був всередині View при створенні. Тепер ми його будемо робити на стороні Java, тобто посилати а, з Java Hibernate до бази даних. Зараз подивитись, як це буде. Нехай буде Person View. Нам потрібно I D, так як ми використовуємо тут entity, то I D обов'язково, і це колонка нехай буде Person I D, і колонка Address Name. Ми просто тут, як ви бачите, дістаємо всього-навсього два поля: Person I D і Address Names. Давайте трошки розберемо а, цей запит, що тут є. Для того, щоб нам дістати Person I D і Address Names, нам потрібно зробити ще один select всередині. Ми тут дістаємо з person, alias в нього буде P, тому ми дістаємо I D нашого P, тобто нашого person, потім робимо left join на адресу, alias нашої адреси буде A, і ми тут дістаємо a крапка name. Ну, зв'язок між ними це від нашого person I D дорівнює нашій адресі поле person I D, тобто є це foreign key. І ми називаємо наш цей from as person address. Тому ми тут alias наш person address, крапка I D звертаємося і кажемо, що це буде person I D, потім person address name. Ми тут його робимо агрегацію, тому що ми групуємо по, до речі, ми тут теж вже звертаємось по person address, по I D-шкам. Тобто, будь ласка, якщо у нас є I D нашого person і декілька адрес, будь ласка, назву цих адрес агрегуй, це функція string aggr, через кому. І це буде як масив address names. І, в принципі, гетери, сетери нам тут не потрібні, тому що у нас тут immutable. І ми тільки читаємо. Так, в принципі, з цим розібралися. Добре. Тепер, так як у нас тут update, тобто оновлення, то якщо у нас немає таблиць, вони будуть створені на базі наших сутностей. Якщо вони є і сутності були змінені, то таблиці також будуть змінені. Дивіться, у нас створиться тільки дві таблиці Person і Address, але Person Address View не буде створена, тому що вона не просто є entity, і на її базі треба, в принципі, створювати. Але у нас тут є анотація Subselect, і ми кажемо, що у нас не буде таблиці, яка буде співвідношення до нашої сутності, ми просто будемо постійно робити ось такий запит і отримувати дані з result set будуть перетворені на ці поля потім.
Тож, не забувайте, тут вказуєте person I D alias, і він повинен бути тут, якого поля. Ну, і бажано, щоб був тип однаковий. Отут address names, ось він address name, і сюди в string address names. Так, давайте подивимось. Дивіться, немає таблиць, немає цієї в'юшки. Перший запуск нашої аплікації створить дві таблиці. І так, create table address, create table person і, в принципі, foreign key, person I D з адреси на person. Дивимось. Tables. Refresh, дві таблиці. Як бачите, view немає. Так, давайте заповнимо наші таблиці. І так, звісно ж, всередині сесії транзакції ми створюємо два персона, а потім сетимо їм дві адреси кожному. В метод setAddress передаємо список listOf, і тут у нас перелік. Одразу створюємо нашу адресу через конструктор name, заповнюємо name, і, в принципі, нам цього достатньо. Hidden і covert. Створюємо другого персона, передаємо forget і showed. Ще раз подивимось, сюди приходить список, він запам'ятовується наше поле addresses, потім в for each кожна адреса запам'ятовується person, цей, який а, через this. І так, кожному з них session persist а, нашого person, так у нас як нашого person тут cascade all, тобто і cascade type persist, він теж буде, то коли ми зберігаємо нашого персона, наші адреси автоматично зберігаються за ним. Потім transaction commit і session close. Давайте запустимо. Як ми бачимо, спочатку insert into person, потім прикріплені за ним адреси, потім інший person і прикріплені за ним адреси. Person, так як у нас тут I D-шки, у нас буде тільки одне поле, I D один і два. Все. А, наприклад, у адреси теж I D-шки, name, які є, hidden, covert, forget і showed, і, в принципі, foreign key I D-шки на person I D. Перші два до першого, другі, третій, четвертий до другого. Давайте тепер зробимо get.
І так, звісно ж, всередині сесії і транзакції ми звертаємося у сесії до методу createQuery і передаємо просто from person address view. До речі, такий самий запит, як в попередньому відео, коли ми робили прям в'юшку на стороні бази даних. Типізуємо під person address і кажемо методом getResultList. Так як він типізований, він повертає нам список person address view. Transaction commit, session close і зробимо бряку, бяку. Зробимо бряку після нашої транзакції і сесії. Давайте зробимо запит і подивимось, що у нас буде. І так, у нас є два персона. Під person I D у нього є hidden і covert address name. І person два є address name, forget і shoved. Якщо ми хочемо, в принципі, отримати правильно, то у нас через гетери це все реалізовано масивом. Візьмемо, наприклад, перший елемент і робимо get address names. Нам повертає, в принципі, масив hidden і covert. Якщо ми там звернемось до другого, forget і shoved. А тепер давайте подивимось, що ми зробили. Ми зробили е, запит до таблиці е, Person Address View. Так як у нас тут два поля, то Hibernate поставив select, Person I D і address name. Еліаси в нього там свої власні. Давайте підемо під кінець. І, як ви бачимо, немає ніяких where. Тобто, фактично, у нас є from. Ось і наш і from. Але замість того, щоб поставити person address view, він підставляє subselect, який ми вказали в анотації subselect. Точніше, він вставляє S Q L, вибачте, в анотації subselect, який ми вказали. Дивіться, select person I D as person I D, ось, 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 string R, ось, ось, ось. В принципі, це він і є. Все те ж саме. Але тільки ми фактично генеруємо цей subselect на стороні Java, замість того, щоб він генерувався на стороні бази даних. Але, до речі, при цьому нам не треба в'юшка, до якої ми звертаємося, як в попередньому відео. А тепер питання: а до чого тут анотація Immutable? Дивіться.
Фактично, це в'юшка тільки на стороні нашої Java. Ми робимо запит select. Тобто, фактично, наша сутність, наша entity утотожнюється з цим запитом. Якщо на select все нормально, то коли ми хочемо зробити, давайте зробимо так, коли ми хочемо зробити якусь зміну, то, в принципі, Hibernate нам дозволить це зробити, але, як кажуть, є один нюанс. Давайте спробуємо. Set. А, так, у нас get address name, у нас немає сеттера. Давайте спеціально зробимо для цього. Давайте. А, так, setter, щоб ми подивилися, як це працює. Давайте string address names. Так, set address names і передаємо сюди просто lol. Окей. Нехай буде lol. Loud of life. Так. Ми анотацію прибрали immutable. Так, прибрали. А тепер давайте спробуємо зробити запит. Та-да! Як ви бачите, у нас тут, в принципі, помилка, що там не може виконати запит. Але який він намагається зробити запит? Давайте піднімемо трошки вище. І так, тут select, ми це отримали, ми зробили цей запит, але дивіться, update і той самий запит в Subselect. Ну, тобто select не може бути апдейтом. І для цього нам потрібна анотація. Так, я прибрав тут. Угу. Залишимо. Так, анотація Immutable. Щоб випадково, мабуть, не було ось такої помилки, щоб взагалі ніякого запиту до бази даних не було. Як ви бачите, є select, але немає апдейту. Тож анотація Immutable нам допомагає запобігти цього. Отже, анотація Subselect, яка є у сутності, вона пов'язує цей Subselect і S Q L-запит всередині цієї анотації Subselect з цією сутністю, не з таблицею, а саме з запитом. І зазвичай в цьому запиті, наприклад, є якийсь select, тому і воно називається, в принципі, Subselect. Тобто нам потрібно щось дістати з бази даних. І анотація Immutable нам якраз в цьому допомагає, щоб не було випадково отаких от змінних нашої сутності, тому що у нас тепер є зв'язок не з таблицею нашої сутності, а з цим запитом з Subselect. І він зазвичай є якийсь те, щоб дістати з бази даних. І ми не можемо його використати для того, щоб оновити щось в базі даних, тому що цього не існує. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.